Який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава вовіки. Амінь. Матфія 6, 9, 13. Дякуємо Тобі, Боже, за цей день. Дякуємо Тобі, Татку, що ми проснулися і в нас все є. Ми дякуємо Тобі, Творець неба і землі, за Твою милість і любов до нас, за Твого Сина, якого Ти віддав за нас. Ми дякуємо Тобі. Твоєї милісті повна вся земля. Ми дякуємо Тобі за милість Твою, любов Твою до нас. Дякуємо за Сина Твого, якого Ти віддав за нас. Ісус Христос, драгоцінний наш, жемчужина наша. Ми дякуємо Тобі, що Ти прийшов на цю землю і поніс наші хвороби, наші гріхи, Ти все пригвоздив до Голгофи. Ти приніс нам новий заповіт від Отця, заповіт любові Духа. Ми дякуємо Тобі, Ісус Христос, що наші імена записані в книгі життя на небесах. Ти нас примирив з Батьком, Ісус Христос, і ми маємо вічне життя. Вічне життя. Алілуя! Дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, Ісус Христос. Ти не залишив нас сиротами. Ти умолив Отця, і Отець дав іншого утешителя, повернув Духа Святого християнству, а Ти ходатайствуєш у Отця за нас. Дух Святий, дорогий, драгоцінний, облічай нас, наставляй нас, навчай нас, утішай нас. Дух Святий, відкривай нам істину, веди до повної істини, Дух Святий. Наповняй вірою Божою, любов'ю Божою, дорогий драгоцінний Дух Святий. Алілуя! Напоминай за все, що казав Ісус Христос, дорогий Дух Святий. І ми разом з тобою прославляємо Ісуса Христа, нашого Господа по землі і Отця.
Дух Святий, дорогий, драгоцінний, ми хочемо бути наповнені і сповнені Тобою, як був наповнений і сповнений Ісус Христос і учні. Дух Святий, веди нас по волі Божій. Кожного, веди брата, сестру по волі Божій. Дух Святий. Галілюя, галілюя. Як сладосно, як сладосно прославляти Твоє ім'я, Господь. Галілюя. Дякуємо, що ми можемо прославляти Тебе. Дякуємо Тобі за цей день, що наші серця можуть вклонитися Тобі, Царю царів. Ми дякуємо Тобі, що наші уста можуть прославляти Тебе, великий наш, Батько наш, Бог наш, Отець наш. Ми дякуємо Тобі. Господь Ісус і Дух Святий. Галілюя. І Господь говорить, Івана 10, 26. Мої вівці слухають голосу мого, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. І я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік. І ніхто не забере їх з моєї руки. Мій Отець, який дав їх мені, є більший від усіх, і ніхто не може забрати їх з руки мого Отця. Ніхто вас не може викрасти, вкрасти і забрати від руки Отця і нашого Господа Ісуса Христа. Будьте водімі Духом Божим, діти Божі. Всіх, кого веде Дух Божий, сини і доньки Божі. Римлянам 8:14. Галілюя! Будьте водімі Духом Божим. Галілюя! Щоб разом з Духом Святим ми прославляли нашого Господа Ісуса Христа і Батька Отця по всієї землі. Благословінь вам, миру вам, захисту вам від Господа. І нехай благословить вас Господь. Галілюя! Галілюя! Нехай благословить вас Господь і збереже вас. Хай засяє Господь своїм обличчям на вас і виявить вам милосердя. Нехай Господь підійме своє обличчя на вас і хай дасть вам мир. Мир в домівки ваші, мир країни ваші мир, який дає Господь. Він каже, я даю вам мир. Не так, як світ дає, але я свій даю вам мир. Будьте в мирі Божому. Алілуя! І ви ж, улюблені, збудовуйте себе вашою найсвятішою вірою. Моліться в Дусі Святому і перебувайте в любові Божої. Алілуя! Слава, слава, слава тобі, Господь! Алілуя! Алілуя! Амінь.